Доброго дня, колеги. Молодий одноосібник знову на зв'язочку. Сьогодні їдемо дискувати наші поля, а саме по пшеничці. Буде диск ось такою дисковою, два і чотири захват. Бак провірили, топливо нам хватить. Тому моторимось і виїжджаємо. Саме головне, музичку з собою взяли, щоб скучно не було, зараз врубаємо на всю і полетіли. Так. Маса. І моторимось. Оса. Дивіться, як працює розподільник. Красота. Так, а ми вирушаємо в бій. Друзяки, а ну напишіть, як вам взагалі старі агешки в роботі. Ось йдемо по такій стерні, плюс валки від комбайна. Не забивається нічого, йде як, як по асфальт. Краса, ні? Як справляється в нас з цією масою. Я думав, буде гірше, але ні. Пішла, радімая, пішла. Другий слід зробить пух. Тому прем далі. Ще пару проходиків і шістдесят соток буде закрито. І шістдесят соток ще аж на краю поля ще наше. Зробимо або сьогодні, або завтра, буде видно. Як хочеться великої кабіни, це капець. Мала є мала, велика є велика. Музон навалили, працює. Три трактора з великою кабіною. Більш комфортніше, щоб було. Закінчили ми перших шістдесят наших соток. Дискова вичистилась, диски блиснять, не забиваються, все чітко. Звісно, ще можна було б задні диски трошки пошурувати, бо все було б ідеал. Ось такий у нас гарний фон виходить. Перший слід, трошки щось зійде, доб'ємо в другий, а потім, можливо, ще будемо використовувати оранку. Ну, це вже побачимо. Так, переїжджаємо на наступну ділянку, працюємо. Пішов кайф, бо не хотілося сьогодні нічого не робити, але думаю, вийду під вечір, попробую. Дай Боже, та й піде. Пішло, адреналін схопив, п'яту врубив і айда. Поле. Тепер гектари тільки давай. Тому працюємо далі.
Валим, валим ці ліса. Тут у нас були ями, скидали мусор. Тепер ми їх засипали відходами від цукрового буряка, навеземо землі і розробимо, щоб не було посеред села цього бур'яну. Працюємо. Показати, друзі, як дискова йде по валку від комбайна. Ось так вона йде, трошки перебиває, але саме головне, що вона не забивається. Все працює на ура, все чітко. Тому е, доробляємо цю дану площу. Там ще осталось, ну там довгі гони залишив, цей квадратик зараз добиваємо і переходимо на довгі гони. І сьогодні гектар двадцять, гектар тридцять буде закрито за короткий час. Десь працюємо десь годинку, навіть менше вже. То робота йде, слава Богу. Саме головне, що не забивається. Тому ми поїхали. І так, залишився нам останній прохід. По тракторцю температура сімдесят сімдесят п'ять, давлення двойка на гараж. Тому сьогоднішньою задачею ми справились. Проходимо останній раз і їдемо спокійно собі спати. Надіюсь, ця ніч буде спокійна. Тому прощаюсь з вами, кому було цікаво. Всім добра та мирного неба. Слава Україні, героям слава!